25 червня – день обшуків у народного депутата Миколи Тищенка та день обрання запобіжного заходу йому. Правоохоронці нарешті всерйоз взялися за Тищенка. На жаль, для цього йому знадобилося організувати побиття і утримання, незаконне утримання незаконне позбавлення волі, ось так офіційно, колишнього військовослужбовця, але тим не менше, нарешті те, чого, ну, мабуть, ви чекали не менше, ніж я. Один з тих депутатів, який викликав найбільше запитань як у колег-розслідувачів, так і в правоохоронних органів в певній мірі, так і, в принципі, людина, яка, як мені здавалося, до сьогоднішнього дня абсолютно плювала на суспільну думку. Ну а сьогодні це моє переконання лише підтвердилося. Говорю я про те, що Миколі Тищенку вручили, що в нього сьогодні проводилися обшуки, а потім ловлю себе на думці, що ні, ми ж насправді не знаємо, це були обшуки в Миколи Тищенка чи все ж в когось іншого, бо ДБР після цих обшуків не називало прізвища того народного депутата, до якого прийшло з обшуками, а на відео, знятому під час цих обшуків, фігурант у справі про незаконне позбавлення волі колишнього військовослужбовця відмовляється називати своє ім'я.
Прізвище.
Що, ну, пожалуйста, не кричите.
Я вас запитую, ваше прізвище.
Я не відмовляюсь.
Фіксуємо на камеру, особа відмовилася представлятися фактично своїми діями.
Я не відмовляюся. Нет.
Тобто він одночасно і відмовляється називати своє ім'я, і не відмовляється. Микола Тищенко став першим народним депутатом України, який зміг втілити на практиці результати експерименту Шредінгера. Цей науковець свого часу перевернув уявлення про квантову механіку, посадивши уявного кота до коробки з отрутою. Микола Тищенко ж вивів цей експеримент на новий рівень. Він довів, що реальна людина може бути одночасно Миколою Тищенком та не Миколою Тищенком. Але слідству вже, в принципі, все одно, що він там собі придумав, хай назветься хоч імператором Мукачівського краю. Ми все одно продовжуватимемо слідчі дії, кажуть слідчі, зараз почуєте. Ну, у відповідь на це Тищенко знову-таки просто шокував своєю реакцією як присутніх, так і тих, хто вже бачив це відео. Якщо ще не бачили, я вас вітаю. Зараз у вас буде емоційний сплеск. Народний депутат почав розбивати власний телефон об стіл.
Я продовжую здійснювати дану процесуальну дію, а саме.
Я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите інші, я вас затримаю.
Я не відмовляюсь.
Забудьте про Колю Котлету, тепер він Коля Відбивна, чи то пак Майкл Біфштекс. Ну що ж, давайте тепер серйозно поговоримо про цю неймовірно резонансну справу. Я, як журналіст, зараз не новинар виступаю, як автор, журналіст-публіцист, і, відповідно, можу собі дозволити назвати цю справу довгоочікуваною. Можу дозволити от з таким забарвленням говорити про це. Так от, давайте серйозно про це поговоримо. Тищенко загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі у справі про незаконне позбавлення волі іншої людини, а саме колишнього бійця ГУР Дмитра Павлова. Просто зараз Тищенку обирають запобіжний захід в залі Київського Печерського районного суду. Офіс генпрокурора погодив клопотання щодо обрання Тищенку запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Прокурор попросив, щоб запобіжний захід включав у себе цілодобовий домашній арешт, заборону на виїзд за межі населеного пункту, де він зареєстрований, вилучення закордонного паспорту, носіння електронного браслету. І от такий, на перший погляд, м'який запобіжний захід, особисто в мене, чесно кажучи, спершу викликав подив. А потім я проконсультувався з юристкою, яка спеціалізується саме на подібних справах, і дізнався, що ця санкція взагалі-то, згідно з українським законодавством, є найсерйознішою з-поміж усіх можливих взагалі у цій справі. Згідно з Кримінальним процесуальним кодексом, такий злочин, як незаконне позбавлення волі, не є особливо тяжким і начебто не пов'язаний з серйозними насильницькими діями. Тож там навіть немає підстав для тримання під вартою, уявіть собі. Кримінальний процесуальний кодекс. Ще одна нагода закликати, і я це роблю, наших депутатів переглянути цей, як мінімум, цей кодекс, можливо, інші також. У нас бували випадки, доволі гучні випадки, коли тікали з-під домашнього арешту деякі персонажі, на жаль, тікали з-під домашнього арешту, і так точно не має бути. Сам Тищенко абсолютно всі звинувачення відкидає і каже, що справа проти нього нібито замовна. І він взагалі-то зробив для цієї країни абсолютно все. Ну, принаймні дуже багато. Каже, я роблю все те, що демонстрував на телебаченні. Я роблю все те, яке навчав молодь у майстер-шефі, ревізорі, я виграв у танцях у форті Буаяр. Всюди я був взірцем і всюди був прикладом, каже Тищенко. Все я робив, щоб Україну цінували і поважали. Далі пряма мова.
Людей, які мають свою точку зору. Тому що сьогодні для мене,
Так всі люди мають свою точку зору.
ще раз вам хочу сказати, я не читаю точки зору окремих людей, які її висказують. Я роблю свою роботу. Як кажуть, караван лає,
Собака йде.
Розумієте?
Я, мабуть, маю щось додати, так? А я не можу нічого додати. Караван лає, <laughs> собака іде. Ну, на наступних виборах ми ж точно будемо обережнішими, правда? І будемо дивитись на реальні заслуги, на компетенцію і особливо на програму всіх тих, хто балотується до органів влади. Давайте пообіцяємо це самі собі. Я нагадаю, і маю нагадати, що генеральним прокурором повідомлено про підозру чинному нардепу України за фактом незаконного позбавлення волі людини. Про це йдеться на сайті ДБР. Інформація з'явилася сьогодні зранку, і кадри, які ви бачите зараз, теж. За даними слідства, група осіб, перебуваючи 20 червня у місті Дніпро і діючи за вказівкою народного депутата України та за попередньою змовою між собою із застосуванням фізичної сили та спецзасобів протиправно позбавили волі колишнього військовослужбовця ЗСУ. При цьому вони завдали потерпілому тілесних ушкоджень, а також незаконно утримували його впродовж певного часу. Офісом Генерального прокурора погоджено клопотання щодо обрання народному депутату запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Кількість грошей, яку виявили слідчі під час цього обшуку, я не бачив у відкритих даних інформації, але йдеться про шалену просто кількість грошей, і це не гривні. Ви самі бачили, що там просто купи, купи, валізи з доларами. Крім того, у зв'язку зі згаданими подіями повідомлено про підозру ще одній особі, яка брала активну участь у протиправних діях за статтею 127 і 146 Кримінального кодексу України. Тривають заходи встановлення ще інших осіб, причетних до кримінального правопорушення. Слідчі дії тривають. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснюється слідчою групою в складі слідчих центрального апарату ДБР за процесуального керівництва прокурорів Офісу Генпрокурора. Примітка на сайті ДБР. Відповідно до статті 62 Конституції України, особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. От як говорити про це без емоцій, скажіть мені? Чи є можливість говорити без емоцій про поки ще народного депутата Тищенка? Через 20 днів він, скоріш за все, не через 20, я рахую, з 20 числа плюс 20 днів, і він, скоріш за все, буде позбавлений депутатського мандату. Відповідні правила сьогодні озвучили у фракції «Слуга народу». Вони можуть після актів, вчинених і таких, що суперечать нормам поведінки народного депутата і статусу народного депутата, вони можуть позбавити мандату його. Хоча він мажоритарник. От там теж в цьому проблема, що його обирав безпосередньо от його округ, Святошинський район міста Києва.
От звертаю увагу мешканців на те, що варто, мабуть, бути обачнішими наступного разу, але я впевнений, що всі і так це зрозуміли. Я підкреслюю, це авторська журналістика. Я зараз не новини нам з вами розповідаю, а в тому числі і дозволяю собі говорити про ставлення. Я як громадянин критично ставлюся до Миколи Тищенка. Ну і підозрюю, що мільйонів 30 людей теж сьогодні до певної міри емоційно сприймали новини про обшуки в Тищенка. Це ж просто як треба дістати всю країну, щоби на тлі, я перепрошую, новини про початок офіційних переговорів про вступ України до ЄС, які мають сьогодні розпочатися, новина про Тищенка видавалася важливішою.